Я думаю, не знайдеться жодної людини, яка б сказала: "Я не люблю макарон". Це наскільки смачний десерт, ми його просто обожнюємо. І от мені захотілося самій приготувати ці кришечки макарон. Тим паче, коли я натрапила на сторіночку Тані, яка дуже класно, доступно розказує, як це все готувати, я придбала її курс. І по кроковим інструкціям, по відео, по підказкам, по лайфхакам у мене все вийшло. Я така задоволена. Це просто чудово навчитися самій готувати таку смакоту вдома. У Тані на курсі також можна знайти рецепти начинок, 10 видів начинок для макарон. Тому, якщо ви полюбляєте цей десертик і хотіли б навчитися, і боїтеся, не бійтеся. На курсі в Тані, який коштує всього 1125 гривень, ви впораєтесь на раз-два, і у вас вийдуть красивезні, смачнезні макарони. До речі, це може стати навіть вашим бізнесом, додатковим вашим доходом.